Зараз ми будемо ставити ноду Titan Network. Інструкція буде в описі під відео. Платформу, якою я користуюся. Зараз нам треба буде зареєструватися на сайті. Нажимаємо сюди і сюди. Тепер треба авторизуватися в терміналі. Вводимо IP-адрес, логін і пароль. Пароль не буде видно, так що це все нормально. Копіруємо команду. Ми вставляємо команду, вибираємо язик і встановити ноду. Треба буде зачекати пару хвилин. Після загрузки ноди у вас має вилізти знову меню. Натискаємо цифру 2, Enter. І тепер копіруємо цей хеш. І знову вставляємо і чекаємо. Після установки у вас опять має вилізти меню. Тепер переглядаємо логи, і у вас має бути щось наподобі цього. Якщо у вас є error, то просто перезавантажити ноду. Чекаємо. І знову натискаємо на цифру 3 і переглядаємо логи. У вас має бути отаке. На сайті в нас вона буде отображатися.